То вже і не тече, так. Є пружина, я ти казав, що є.
Та, блядь, ну але кажеш, що спружин ніхуя нема. Що ми цю хуйню не зробити? А тут так отак стоять, блядь. Що? Ні, не стоять рівно. Спружин ніхуя немає витяг. Добре, і що тоді? Чого тоді муфта не встає?
Ну йди нажми муфту.
Що? Так, о, будеш видіти?
Ну. Нічого не йде. Не. Треба, щоб в бачок подивитися. То певне в бачку нема. Ну дивись в бачок. В бачку є щось?
Та як нема, є, Віть.
Є.
Ну.
Щось там, там не фурить тут. Чого воно не йде?
Щось, блядь, не йде всередину, нахуй. А ну, ну посвіти ще раз бачок. Бачко як було, таке і залишилося. А бачка навіть не вийшла. Вийшла хуйова така.
І що тут може бути?
Я не в курсі, Вітя, на що це я щось, блядь, не не поняв, ти теж нахуй хуя.
Йдем дивитися в книжку.
А що ти будеш дивитися в книжку, Вітяк?
Треба дивитися в книжку. Де наша книжка? Автомобіліст. Так. сорок восьма сторінка, я вже то запам'ятав на пам'ять. Такс. сорок восьма сторінка. сорок... А, сорок сьома. Такс. Знаєш, що ще можемо попробувати?
Да, да, що?
Хм.
А ну стоп, Віть.
Жидкость тече, коли вижимаєш, має відтікати. Дивись. Подивись тут. Туйка, дивись, тримай сторінку. Дивись. Значить, оце во. Видиш ось оце во, заслонка.
Ну, ну, ну перекрито, ну.
Ось вовна. Відтікає, коли ти нажимаєш. Попадаєш на це. Ну, відтікає і йде туди.
Чекай, тут дві спрунжини он йдуть, Вітьох.
Ні, оця, оця ціла, я пробував.
А друга? А другий, а друзі, другий піздець.
Чого ти так думав, буде піздець?
Блять. Насосове самому може бути піздець.
Може бути і насос. Хоча насос, блядь, теж, сука, новий.
Насосовий пиздець, нахуй, Віть.
Що ти думаєш?
Та бо пиздець. Що у нас? А ну дев'яте, де дев'яте? Восьме, дев'яте.
Ні, ти не тут дивишся.
Угу, а ну, читай, читай дев'яте.
Ось два. Дев'яте. Шосте, дев'яте. Поршень толкання. Ось поршень толкання.
Пиздець. Там мало писати, взагалі не поршень толкання, а мало буде писати пиздець поршню. Забирай планшет! Планшет забирай на машині. Ненадовго, на півгодини.
Так, добре.
Ну? От тобі баранки, блядь.
Тепер я йду ще туди. Йду туди ще. Що тут таке? Ну, пробуємо. Залазимо сюди. Де педалі? Такс. Тут все так, як має бути. Дві пружини, все є. Що ж то таке є? Що то є, бляха?
Що там?
Та я знаю, що там. Та нічого. Толку ніякого.
Толку тім дурі, що ніякого нема, блядь. Та, та болт я, болт я відпустив повністю.
Що за удушено? Педаль падає. Жидкость не тече туди. Во, жидкость стоїть у бачку, сюди не попадає. Не попадає. Ні, качали ми, нічого не йде.
Та педалю, як качати, що педаля впала?
Педаль падає, не йде. Зві...
Вообще.
Ось до бачок цілий жидкості, не йде туди жидкості.
Ну.
Туди жидкость не, не попадає.
Тормоза вже все, тормоза вже прокачали, все як має бути.
А сюди жидкость не йде. Тормоза жидкості нічого й не було.
Я цей отакий болт, ти вийшов, одиво відкрутив нахуй. Повністю.
Не йде. Нажимаєш, не нажимаєш, не виходить.
Спрунжина ж видиш, нормальна ця. Видиш?
А от чекай, я камеру подивлюся. Всередину. Так, якась грязинка, та?
Що може бути, блядь?
Хм.
Що?
Та що, я навіть не знаю, що це таке.
То зараз на шот пружин щось.
Попробувати може тим.
То зараз наш...
Якимось дротиком туди пропхати.
То наш... То зараз на, на що най того, знаю чого, е, рахується на спру...
Що?
пружини, розумієш? От тобі що я говорю. Лише з пружини, більше нічого від поки місь.
Якої з пружини?
Пружини ті, що вони є, тримають педальку, розумієш?
Та пружини цілі, я тепер дивився.
Одна.
І друга ціла.
Друга та ціла.
Тоже ціла.
Де то вони є?
Під низом, подивись там. А ну ти будеш вижимати, а я тут дивлюсь. А ну по, по педальку пожми. Ну то тут руху нема. Блях, що ж тут таке є? Ну, чекай. Такс.
Ні, то педальки цілі, так. Віть, я ж тобі говорю, що пізда насосові.
Що?
Ти мене не слухаєш.
Якому нас?
Він пуркає лише. Він не кигне. А як ми маємо зняти?
Та як як зняти? Ось два на двох болтах.
Ага, є, болти йдуть на цю сторону.
Та чо, на цій стороні?
Ну то той насос нам треба зняти від нього.
То зараз знімемо, ось два, він відкручується.
Дай мені сам перше плоскогубця.
Та чо звідти? То ось він відкручується.
Ні-ні, сам перше треба плоскогубця, аби його зняти, аби цей во, від педалі відчепити сам насос.
А. Зараз. Чекай. Де пласкупці? О! На. На пласкупці.
Чи би я так сюди запхав, що я не знаю, то.
На, я тебе присвічу.
Чекай, блядь.
Все, відчепив?
Та, та, та.
Добре. Все, цвячок. От, от такий цвячок. То є шпанка.
Цікаво щось. Блять. Я не можу отак сісти.
Можеш, як захочеш.
Цього не залазить. Мені одно інтересно.
Шо-шо?
Ось здесь. А ну целіндрику. А. Ти сакин. Нахуя не це?
Ну, а тачка де?
Вон до.
Ага.
А ну дивись сидить.
Що? Та нема ніякого руху.
Я тобі говорю, що пизда циліндрика, а ти мене не слухаєш. Так я ж цю хуйню витягнув усе.
Дай, вон до тачка, вон.
Вітьок, бо там ще спрунжина всередині.
Є.
Ну, а спрунжина то там піздець у спрунжині.
Що ти так думаєш?
Бо вона назад це не вертає. А тепер як я маю від вилізти, бля.
Бляк.
Я дверку тут закрив.
Нащо ти тачки на ніч? Чекай, не проїду перше.
Треба мені тачку.
О, батьові тачки на ніч забракло.
Тобі наші тачки.
Треба мені.
Нащо ти тачки?
Треба на тобі.
Признавайся.
Продати? Не продавай, бо нам тачки треба.
Тачку я тачку не продаю, я ще собі нову куплю.
Нашу нову? Це то є тачка, усилено все. Нову ти купиш гімна, треба буде усилював спочатку все.
Ти що, немає дрельки чи що?
Треба дрельки, треба варити, то все.
Я собі сварку куплю, все куплю.
Купиш? Ладно. Що ще скажеш, Бодя?
Та що, що, знімаємо цей циліндрик.
То знімаємо.